Сьогодні приготуємо з вами гарбузовий крем-суп. Дуже смачний, легкий в приготуванні. Гарбуз почистити від шкірки, нарізати на кубики, в каструлю 50 г масла розтопити, сюди одну середню цибулину порізати на кубики, пасерувати 2-3 хвилини. Тоді додаємо 2-3 зубчики часнику порізаного, ще все разом тушкуємо, всипаємо порізаний на кубики гарбуз, пів чайних ложки цукру, карамелізуємо гарбуз, десь так до 5 хвилин, вливаємо воду, літр води на кілограм гарбуза, варимо до готовності, збиваємо блендером, вливаємо 100 мл вершків, ще раз блендеруємо, додаємо мускатний горіх на кінчику ножа, солим, перчим до смаку і ще ставимо на вогонь на 2-3 хвилинки, щоб покипіло. Все, наш крем-суп готовий. Робимо далі сухарики. Батон порізати на кубики, полити оливковою олією, посипати італійськими прованськими травами, які вам подобаються, і в духовку запекти. Готовий крем-суп наливаєте в тарілку, присипаєте зверху сухариками і смакуєте. Всім добра, смачного, па-па!